Цю людину безпідставно вчора не пустили в Україну. Ніхто ніяких пояснень не надає. Вчора СБУ сказала, що ми не будемо давати ніяких коментарів і крапка. Це пояснення звичайного морального урода. Насправді, тому що ці люди, це не люди. Вони запевняють, що ми робимо, що хочемо, а вам пояснювати не будемо. Хоча СБУ це має захищати громадян, має захищати людей, які дбають про цю країну. А вони зараз займаються тим, що захищають правлячий режим та в агонії бояться і переслідують будь-кого, хто зараз має сміливість любити цю країну і має сміливість мати свою власну громадянську позицію. Я переконаний, що СБУ – це не Служба безпеки України, це служба обслуговування правлячого класу, служба, яка репресій та переслідувань всіх вільнодумців України. СБУ – це структура, яка фальсифікує справи проти громадян. Всім відома історія так званих васильківських терористів, які вже 2 роки перебувають за ґратами по абсолютно зшитій білими нитками справами. І винні СБУшники, які зшили цю справу, досі не покарані. А хлопці...
Перше, це я вимагаю пояснень від Служби безпеки України, чим Юрко є такий небезпечний для мене, як для громадянки України. Можливо, я правда чогось не знаю, мені треба триматися від нього подалі, але у мене такої інформації немає, це мене обурює. І друге, така практика, те, що відбулося вчора, це є безпрецедентно і це нагадує мені перш за все про Білорусь. Як відомо, в Білорусі вже кілька років десятки людей, громадяни перш за все України, Росії, а також країн Євросоюзу, не мають фізичного доступу в країну. Це є інструмент авторитаризму, це є інструмент залякування. Сьогодні ми не пустили Юрка, завтра ми не пустимо ще кого-небудь, і післязавтра не знаю що. Я хочу жити в демократичній країні. Я вважаю, що брати приклади з Лукашенка не треба. У нас є багато інших хороших прикладів. Тому я прошу, вимагаю від СБУ, щоб, по-перше, мені пояснили, в чому проблема, а по-друге, припинили таку практику, оскільки вона не є демократичною. Дякую.
Мені дуже важко говорити, але насправді я хочу подякувати СБУ за те, що вони просто виселили Юрка з України, я не знаю, не відбили йому нирки на станції в Конотопі, чи не посадили його в тюрму. Я не знаю, що ще можна було зробити. Ну, мабуть, це все було трохи гуманно. Я не знаю, якщо вже такі люди, як Юрко, становлять небезпеку для України, то, мабуть, в цієї держави немає майбутнього і треба просто звідси валити.
Я знаю, давно знаю Юрка, і я переконаний в тому, що це абсолютно ідейна, патріотична людина, яка за 5 років проживання в Україні вивчила українську мову значно краще, ніж За 20 років всі ті регіонали, які зараз знаходяться в Верховній Раді, і всі ці, власне, СБУшники, які тут начебто захищають від іноземних злочинців цю країну. Мене реально обурює те, що СБУ замість того, щоб виловлювати оцих всяких бандитів, ворів в законі, які займаються нелегальним бізнесом в Україні і які являються громадянами там Росії і всяких там Грузії і Чечні, їх не виловлюють, а з ними взагалі до них відносяться лояльно і за це беруть гроші з них. А людину, яка взагалі являється патріотом України, яка є внуком відомого українця, її виселили лише за те, що в нього за те, що він любить Україну, за те, що він є опозиційним до чинної влади, за те, що він періодично висвітлював акції протесту українських опозиціонерів, і за те, що, я не знаю, в нього за всі роки його перебування в Україні, в нього була всього лише одна адмінка. І це
Я хотів лише одне ще додати. Окрім того, що казав Мар'ян, що Юрко чудово володіє українською мовою, що в принципі не типово для громадян Росії і тим паче не типово для деяких так званих наших так званих високопосадовців, Юрко Барабаш ще й працює в видавництві «Темпора», одному з провідних видавництв сучасної інтелектуальної літератури. І левова частка цієї інтелектуальної літератури пройшла через його руки. Він є не просто онуком знаного українця, він є онуком лауреата Шевченківської премії, так само Юрія Барабаша, відомого шевченкознавця. І якщо така людина, як Юрко Барабаш, так настільки достойна людина, становить загрозу національній безпеці цієї держави, то я хочу одне сказати: ганьба цій державі і ганьба цій безпеці.
Шановне товариство, я вже багато разів казав і ще раз сьогодні повторюсь. Немає у нас ніяких проблем в Україні. Немає у нас проблем Барабаша. Немає у нас проблем гостинного двору. Немає у нас проблем мови. Немає у нас проблем бідних і хворих людей. У нас єдина проблема на Україні – це проблема нашої влади. Коли у нас буде нормальна влада, всі ці проблеми повирішуються, а деякі просто відпадуть самі по собі. І сьогодні ми маємо тут заявити, що це не СБУ затримала, тому що СБУ – це інструмент в руках нашої влади. Ви розумієте, коли тебе б'ють молотком, То саме дурне, що ти можеш зробити, відбиваючись, бити по молотку. Бити треба того, хто тримає цей молоток в руках.
СБУ, який зараз дасть свій офіційний коментар.
Шановні колеги, можу вам офіційно заявити від імені Служби безпеки України, що відповідно до статті 13 Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства та у порядку, затвердженому постановою номер 280 Кабінету міністрів України від квітня цього року, Служба безпеки України заборонила в'їзд громадянину Барабашу Юрію в інтересах забезпечення національної безпеки та охорони громадського порядку.
Друзі, одну секунду. Друзі, одну секунду. А ви можете пояснити, що саме полягає національна небезпека дій Юрка?
Ні, ви знаєте, Служба безпеки України не коментує зараз це питання, так як це в світовій практиці жодна спецслужба світу не пояснює ні громадськості, ні громадянину про прийняття такого рішення. Ми уповноважені державою приймати таке рішення саме в інтересах забезпечення національної безпеки держави. Це дуже вичерпна підстава.
А який підрозділ прийняв це рішення? Який підрозділ прийняв це рішення?
Хорошо, ви нам не кажіть, ви хоч самі знаєте.
148 депутатів краще візьміть під варту.
Як називається людина, яка прийняла це рішення? Як прізвище її?
Приймається рішення Службою безпеки України, уповноваженою особою.
Ну хто його підписав? Підписав його хто?
Ще раз, будь ласка, представтесь, будь ласка, прізвище, ім'я і
Лада Сафонова, начальник прес-центру Служби безпеки України.
Слухайте, поясніть, будь ласка, що було розслідування? Ну, на основі чого таке рішення приймали?
Відкрите кримінальне провадження.
Значить, ви зверніться, будь ласка, до закону України, зверніться до постанови Кабінету міністрів.
Ні, ну дайте інформацію.
Рішення прийнято виключно у правовому полі і воно цілком обґрунтоване. Це все, що я маю сказати від Служби безпеки України.
А десь є список інших громадян, які також не в'їзні?
Значить, списків громадян, яким заборонено в'їзд в Україну, тимчасово заборонено, списку такого не існує. І не існує в жодній країні світу. Так званих чорних списків, про які існує міфологія, таких списків не існує. Це приймається рішення в кожному окремому випадку, і цей термін може бути або скорочений, або продовжений також рішенням уповноваженого державного органу, яким є Служба безпеки України.
Ми можемо вам повідомити, що тут усі злочинці подібного штибу, починаючи від цих журналісток, які тримають мегафони, і закінчуючи операторів, вони всі
А коли було прийнято це?
Це у вас емоційна абсолютно заява.
становлять національну небезпеку.
Це абсолютно емоційна заява. Ви просто, можливо, не поінформовані про окремі деталі цієї ситуації, і я також не можу їх, не уповноважена інформувати. Є світова практика, приймається таке рішення і не деталізується.
Яка світова практика? Де ви таке бачите?
Громадянину
Можете пояснити?
Це також буде розглядатися з уповноваженими особами Служби безпеки України з певним часом.
Тобто суд
Були в історії питання, в історії діяльності служби, коли цей термін скорочувався, і особа могла в'їхати раніше, поки добігає до кінця цей термін, або навіть продовжувалась. Є такі випадки, коли з 90-го року і далі по 5 років продовжують. Є такі особи.
це радянський закон.
Це не радянський закон, це закон сучасної України, стаття 13. Я прошу вас звернутися до неї. Є постанова Кабінету міністрів, там все написано дуже чітко, і ми керуємося цими законами.
Оперативно-розшукова справа була порушена проти Барабаша?
Я не буду коментувати обставини діяльності служби саме в цій царині.
Як це можна оскаржити?
У встановленому законом порядку він може звернутися до суду і буде прийматися рішення.
Ну, до якого, власне,
До українського суду він може звернутися, він може звернутися до будь-яких інстанцій, які є, як і будь-який громадянин, іноземець.
А суду ви будете, як СБУ, аргументувати свою позицію?
А чи може він в Росії, в українському посольстві отримати якусь інформацію про причини його депортації? І чи, власне, він то буде поінформований про те, чому його прийняти до нього такі міри?
Закон не передбачає інформування громадянина про прийняття таких рішень. І це не стосується виключно Служби безпеки України.
Це як його можуть оголосити злочинцем, не пояснивши, чому він...
Він не оголошений злочинцем, перепрошую, він не оголошений, але прийнято Службою безпеки, закон уповноважує Службу безпеки приймати такі рішення. Служба безпеки наразі таке рішення винесла. І закон не зобов'язує нас пояснювати ні особі, ні громадськості, вибачте, про далі і підґрунтя.
Останнє запитання. Чим передбачається така кількість людей, які здійснюють, як ви називаєте, документування? В чому небезпека цієї акції? Ви можете пояснити? Подивіться, яка кількість людей на зарплаті платників податків фільмують операторів, які знімають вас.
Ну, по-перше, я не знаю, що це за особи.
Ну ви розумієте, що люди зі служби безпеки.
Абсолютно, так.
Агенти СБУ.
Не знаю, не готова сказати, що це за особи. З'ясуємо.
Скажіть, будь ласка, скільки бюджету на цей рік передбачено фінансування Служби безпеки України?
Так з'ясовуйте.
Це відкриті, я наразі не знаю цих даних, але вони абсолютно відкриті, і я просто не готова зараз сказати, я боюсь помилитися.
Ну, тобто, нагадайте. Ви не пам'ятаєте?
Скажіть, будь ласка, а якщо він буде оскаржувати рішення СБУ в суді, суду СБУ буде аргументовувати своє рішення, чому йому заборонений в'їзд? Чи суду теж скаже, не може коментувати?
Я думаю, в судовому порядку, але буде розглядатися питання, наскільки відкритим буде цей процес. Але це вже питання не до мене. Чи буде ця людина звертатися? Було багато моментів, коли без такої емоційної і політичного забарвлення багато людей, яким було заборонено в'їзд, вони навіть і не хотіли, щоб ми деталізували це питання. Я не говорю зараз про цю ситуацію. Він може звернутися і до посольства, до суду, офіційно до Служби безпеки, і ми Буде прийнято це окреме рішення.
Ви щойно сказали про політичне забарвлення.
Це все, що я можу вам сказати.
Можна стверджувати, що Барабашу заборонили в'їзд через політику?
Ні, це ви надаєте, розумієте?
І я просто намагаюся зрозуміти.
Я навіть не пов'язую, ви почули мене, почуйте мене, я сказала, що закрито громадянину Російської Федерації, а не так, як ви кажете, ви пов'язуєте це з професійною діяльністю. Жодного рішення в діяльності Служби безпеки, яке було б винесено, пов'язано з професійною належністю громадянина, не було в історії. Це я вам кажу відповідально. Дякую.
Дякую.
Ганьба! Ганьба! Так само і працівники міліції, які тут зараз стоять. Саме вони становлять реальну загрозу національній безпеці України, а не фотограф і журналіст Юрко Барабаш. Не заважайте людям очищати країну від тих, хто загрожує національній безпеці. Саме СБУ реально чинить злочини проти громадян України. Саме СБУ переслідує тих, хто бореться і любить цю країну. І саме СБУ насправді є реальним злочинцем, а не такі люди, як Юрко Барабаш. Такі люди, як Юрко Барабаш, це гордість країни, і саме на них піднімається честь і слава нашої країни. Саме на таких людях, як Юрко Барабаш, а не СБУшники, будується нова країна. Країна для громадян, а не для кучки зажраних чиновників, СБУшників та ментів в погонах.
Що ми робимо, як відійшов, відійшов, я не мішаю, прямо поперек горла, бля, Юрчику.